Сьогодні сто тридцять другий день Шевченківських читань. Сьогодні з вами ми будемо читати другу частину поеми «Титарівна», яка також була написана на засланні. Деяке полегшення становище Шевченко Шевченка настало з весни тисяча вісімсот сорок восьмого року, унаслідок включення його штатним художником до складу Аральської експедиції під командуванням лейтенанта Бутакова. Перебування на Кос-Аралі було дуже продуктивним в його тво-, в його творчості. Наступне, от Кос-Арал. Так, е, продуктивним в його творчості. Е, Бутаков, е, це був, е, м, е, значить, призначений начальником експедиції для дослідження Аральського моря. В Оренбурзі була побудована яхта Констан-, е, К-, Костянтин, і до літа сорок восьмого року її доставлено, е, доставлено було поблизу, е, гирла Сирдар'ї. Е, поет познайомився з мореплавцем, е, в Орській фортеці перед виходом експедиції. Під час цієї експедиції вони були разом на шхуні і жили також в одній каюті. Е, е, і Шев-, е, Тараса Григоровича Шевченко взяли в цю експедицію як художник, художника. І Бутакова, до речі, за те, що він, е, порушив заборону малювати Тарасу Григоровичу Шевченкові, було накладено на нього стягнення, стягнення. Про Бутакова дуже тепло відзивається, е, Шевченко у своїх листах до Варвари Рєпіної, до Залєського і до Левицького. Крім виконання численних малюнків, акварелій, сепій, Тарас Григорович Шевченко в цей період пише поему «Царі», «Титарівна», «Марина», «Сотник» і понад сімдесят поезій, в яких відбиті важкі переживання, спричинені неволею і самот-, і самотністю. Народно-пісенний мотив нерівного кохання розробляє Шевченко в поемі «Титарівна». «Титарівна» – це реалістична поема на соціально-побутову тематику. В ній є також і риси балади. Поема відтворює трагічну історію кохання бідного хлопця Байстрюка Микити і гордої красуні, заможної Титарівни. Ну, хто така Титарівна? Титарівна – це, е, титар, е, <clears throat> це був церковний, е, староста.
Ось, вони були дуже заможніми. І дочка Титарівна. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році, переглядаючи і допрацьовуючи свої твори періоду заслання, поет не переписав Титарівни до е, більшої книги. Вона була випущена е, в видавництві е, малою книгою. Очевидно, його не вдовільнило зображення сліпої жорстокої помсти Микити Титарівні за те, що колись образливо вона насміялася з його почуттів. Образ Микити змальований у фольклорних мотивах про грішника, мандрівника, дітовбивцю, сатану чоловіка в лапках. У поемі сильним є народно-поетичний струмінь. Автор вплітає в тканину твору пісні танцювального і жартівливого характеру, і ми зараз з вами це почуємо, картини молодіжних танців, ритміко-психологічну завершеність е, окремих сцен. Авторська позиція активно виявляється в поемі, і автор звертається до читачів, до героїні і засуджує нелюдську помсту Микити. Отже, друга частина Титарівни. Будь ласка.
Стережітесь, дівчаточка, сміятись нерівні, щоб не було і вам того, що тій титарівні. Як та билина засихала, а батько, мати турбувались, на прощу в Київ повезли, святими травами поїли і все-таки не помогли. Втоптала стежку на могилу, все виглядать його годила, і стежка стала заростать, бо вже не здужає і встать. Так от що сміхи наробили. А він канув, провалився, його вже й забули. Чи й був коли? Год за годом три годи минули. На четвертий год, в неділю, у оранді на селі, на широкому столі сліпі лірники сиділи, на шелягу брали і ту саму грали, що й позаторік. Дівчата так само дрібно танцювали, як і позаторік. Завзятий, у синій шапці, у жупані, в червоних, як калина, штанях, навприсідки вліта козак, та й ще приспівує отак. Та спасибі батькові, та спасибі матері, що нас добули. Як нас добували, жито розсипали вночі на печі.
Горілки, меду, де отаман, громада, соцькі, припогане, мерзенне, мерзле парубоцтво, ходіте биться чи бороться, бо я борець. Не неділю, не дві, не три і не чотири. Як тій боляшці, як тій хирі громадою годили, тому борцеві вередує, як той панич, і де взялось?
Таке хиренне, все село проклятого не нагадує, а він собі гуляє, п'є та хлопцям жалю завдає тими дівчатами. Дівчата аж понедужали за ним. Такий хороший та багатий. Уже й не бореться ні з ким, а так собі гуляє та вечорами у садочок до титаря вчащає, а титарівна зустрічає, приспівує, промовляє. Чи не той це Микита, що з вильотами свита? Той це, той, що на селі ти насміялась колись, а тепер сама до його у садочок ходиш. Сама йому, байстрюкові, як панові годиш. Не день, не два титарівна в садочок ходила, не день, не два, як панові Микиті годила. Догодилась титарівна до самого краю і не щулась. Дні минули, місяці минають, мина літо, мина осінь, мина сьомий місяць, у сьомий, уже й дев'ятий настає, не стане горенько твоє. У титаря у садочку, у яру криниця, під вербою до криниці не води напиться, ледве ходить титарівна, трохи пожуриться, поплакати, погадати, як їй дівувати, де їй дітись от сорома, де їй заховатись.
Раз увечері зимою у одній святині іде боса титарівна і несе дитину. То підійде до криниці, то знов оступає, а з калини, мов гадина, байстрюк виглядає. Положила на цямрину титарівна сина, та й побігла, а Микита виліз із калини та й укинув у криницю, неначе щеняте, а сам пішов, співаючи, соцькому сказати, щоб той ішов з громадою дитину шукати. У неділеньку, раненько збиралась громадонька, та з криниці в... та криницю виливали, та дитя її шукали. Найшли, найшли твого сина, титарівно баговинні. Ой узяли безталанну, закували у кайдани, сповідали, причащали, батька, матір нарікали, громадою осудили і живою положили в домовину, і сина з нею, та й засипали землею. Стовп високий мурували, щоб про неї люди знали, дітей своїх научали, щоб, щоб навчалися дівчата, коли не вчить батько, мати.
Борця того в селі не стало, а люди в Польщі зустрічали якогось панича. Питав, чи жива, каже, Титарівна, чи насміхається з нерівні. Ото він самий, покарав його Господь за гріх великий. Не смертію він буде жить, і сатаною чоловіком він буде по світу ходить, і вас, дівчаточка, дурить вовіки.
Так, пізніше, прошу, так. Пізніше відомий український театральний, подивіться, ем, театральний режисер Марко Кропивницький завершив працю над п'єсою «Титарівна», переробив, здійснив перебудову цієї поеми і, е, зазначивши у заголовок, під, у, значить, у підзаголовок «Сюжет позичений у Тараса Григоровича Шевченка». Цей рукопис, рукопис цього твору зберігається у фондах Державного музею театрального мистецтва. Отже, поема була значним кроком у... Е, так, поема була значним кроком Шевченка до шляху до поглиблення психологічного аналізу характерів. Вона підносить ідею вірності і чесності в людських взаєминах, викликає протест проти соціальної нерівності. Дякуємо за увагу!